Вітаю, дорогі друзі! Слава Україні! Слава нашим захисникам, які боронять нашу державу. От. Вирішив я сьогодні вам зняти відео своєї, або відеоогляд своєї невеличкої скромної колекції печаток Другої світової війни. Як бачимо, у мене їх небагато. Більшість із них я знайшов власноруч металодетектором. От останню печатку я оцю знімав вам на відео в попередньому. От, ну що ж, почнемо із першої. З першої моєї печатки, яку я знайшов. Знайшов я її, мабуть, або в дві тисячі сімнадцятому році. Я пам'ятаю, поїхали ми в ліс. Це був край лісу, якраз над болотом в районі Пирятина. От. Внизу було болото, і на цьому схилі до болота я, у мене був такий кольоровий монетний сигнал. І коли вивалилась, вивалилася оця знахідка, вона стояла отак. Я був, ну, дуже задоволений, тому що я давно хотів знайти печатку з війни, хоча б якусь полкову для колекції. І коли я підняв цю печатку і протер її від землі, то я був, якщо чесно, шокований. Дивіться, ну, читаємо звідси. Це печатка розвідотдел, тобто розвідувальний відділ К В О. К В О – це Київський воєнний округ. От, ну, з історії цієї, цього відділу, начальником розвідувального відділу штабу Київського особового воєнного округу був полковник Бондарів Григорій Іванович, який зник безвісти, зник безвісти сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Якраз в той день штаб Південно-Західного фронту був десь в цьому, ну, в цих краях. От, що цікаво, а, ну, Київ, Київський особий воєнний округ був автоматично перейменований двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого у Південно-Західний фронт.
От, ну, округи перейменовувались у фронти. Отже, що цікаво на цій печатці, що дивіться, тут напис не КОВО, як повинно бути, а К В О, Київський воєнний округ. А повинно бути на той період, він називався до, до, ну, до двадцять другого червня сорок першого року, він називався Київський особий воєнний округ. Тобто повинна бути напис КОВО. Але я думаю, що цією печаткою користувалися до останнього. От. Тому що, тому що, тому що вона не розпиляна, так як їх, ну, знищували, ліквідували неробочі печатки методом розпилювання отак навхрест от, робочої поверхні. Так що це в мене така перша і сама така шикарна, можна сказати, печатка. Чим мені подобаються печатки, друзі? Тому що це не на відміну від монет там, і багато чого, вони в єдиному екземплярі. Більше, якщо є така печатка, то іншої вже немає такої самої. Вони унікальні, мають велику історичну цінність. Так що, друзі, якось так. Це моя перша печатка. Отже, переходимо до, так, до другої печатки. Це у нас, яку я знайшов теж, друзі, в тому самому лісі, але трошки далі. Дивіться, це гербова печатка. Це у нас виходить військова часть тисяча шістсот тридцять чотири. Військова часть тисяча шістсот тридцять чотири це у нас триста дев'яносто третій гаубичний артилерійський полк. Це полкова печатка. триста дев'яносто третій гаубичний артилерійський полк входив до складу сто дев'яносто третьої стрілецької дивізії. Така печатка чудова. Це моя друга печатка знайдена. От. І отже ж, переход... А, до речі, третя печатка це вже знайдена в Оржицькому котлі. Не в Київському, а в Оржицькому. Ну, як бачимо, вона стальна, залізна. Це мені подарував мій товариш. Дякую йому. От, ну, як бачимо, корозія її трохи побила, або не трохи, а добряче. От, це в нас вдалося прочитати чотириста тридцять дев'ятий віддільний лінійний батальйон зв'язі.
От. Коротше, це двадцять перша армія. двадцять перша армія. От. Ну, як бачимо, вона вижила, ця печатка, хоча і кородована. Але прочитати ще можна. Так, друзі, четверта наша печатка — це, до речі, теж знайдена в Оржицькому котлі, в Оржицькому районі Полтавської області. Це у нас сто двадцять четвертий отряд інженерних войск Краснознаменного Балтійського флота К Б О. До речі, як вона туди попала, це, ну, взагалі невідомо. Ну, так як цей, ця частина, вона не брала ніякої участі в тих боях. Хто зна. Це залишається загадкою. Ну, з цього боку вона ось така. Це теж мені подарив інший товариш, який її знайшов, по-моєму, на полі під містом Оржиця. Так, теж вона залізна. П'ята печатка, друзі, знайдена в тому лісі, де і оця, і оця. Це в нас штаб сьомої стрілкової дивізії. Уявляєте? Це в нас двадцять шоста армія. От. Коротше, сьомою стрілковою дивізією керував був полковник Герасимов Олександр Васильович. До речі, щас, загинув він дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року в селі Харківці Пирятинського району і похований, до речі, за декілька кілометрів від того місця, де він загинув, в селі Курінька Полтавської області Пирятинського району. Отже, друзі, отака знахідка. Я її знайшов серед біля дороги в лісі, де там по центру лісу дорога, і між запчастинами автомобіля ГАЗ шістдесят чотири. Це був такий радянський джип. Ну, пізніше на його базі зробили ГАЗ шістдесят сім. Так що, друзі, чудова така знахідка, такий експонат.
Так, ну і відома вам печатка з попереднього відео, хто дивився. Це у нас часть поштовий ящик номер тисяча п'ятсот п'ятнадцять ен ка ве ем. Посередині написано «Політчасть». ен ка ве ем це, так як я казав, уже Народний комісаріат воєнних і морських діл, Нарком воєнмор, скорочено. Так, ну, така чудова, бачите, збереглася. Ну, звичайно, латунь. Чом би вона не збереглася. І ще мені один товариш подарував отаку чудову печатку трикутну. Це у нас В Ч або військова часть номер п'ять тисяч шістсот або п'ятдесят шість двадцять. От. Це я не пам'ятаю вже якийсь окремий танковий батальйон. Знайдена вона в Київській області. Так що в такому вона стані, отак вона виглядає. Ну, люблю я, друзі, печатки. Це вони, ну, я ж казав уже, вони унікальні тим, що вони в єдиному екземплярі не повторюються. До речі, у місті Лубни я в одного колекціонера бачив таку печатку. Тоже так написано, седьмой, ой, штаб седьмої стрілкової дивізії. Тільки по центру написано не експедиція. Експедиція це, по-моєму, телеграми і тому подібне. От. А там написано, по-моєму, или для хранилищ, щось таке. І такого ж самого діаметра, так, так само виглядає. Ну, я хотів би її купити, але ця людина, ну, не продає. Теж зберігає в себе такі речі. Ну, нічого, правильно. Так що, друзі, отака колекція. Зберігаються вони в мене у такі рамки. Отут я їх повитягував, вони пронумеровані. Це ось портрети. Це Бондарев Григорій Іванович, який безвісти пропав, керівник розвідувального відділу його Південно-Західного фронту, і Герасимов Олександр Васильович, полковник, командир сьомої стрілецької дивізії. Ну, ставив я сюди медаль за відвагу і лоз. Ну, лоз я колись знайшов у лісі випадково між патронами, але він виявився порожній, на жаль.
Так що, друзі, отака маленька колекція. Так що, якщо кому подобається, ставте лайки. Ну що ж, радий був знову зустрічі. Слава Україні і смерть москалям!